Я обращаюсь к начальнику паспортного стола и мэру города Славянска от всех переселенцев, которые находятся в этом городе. Мы не можем поставить печати в паспортном столе, так как очень большой наплыв.
Любов, переселенка з Ясинуватої, приїхала до Слов'янська ще у серпні минулого року. Разом з матір'ю винаймає квартиру. Пенсію переоформила вже давно, але ж за новими правилами без штампу в міграційній службі довідка переселенця не дійсна. За печаткою жінка пішла до міграційної служби. З 5 ранку до обіду простояла під зливою, аби тільки записатися у чергу. Каже, під приміщенням міграційної служби відбувається щось незрозуміле. Люди створюють по декілька черг одразу, та й тих не дотримуються.
Люди перемешались, уже непонятно, кто и как, что и заходил. Кто сильнее, тот и зашел побыстрее, а кто слабый, тот остался сзади.
Приблизно схожу історію розповідає переселенка Анна. За квартиру платить 1200 гривень. Цього місяця, якщо не отримає пенсію, на життя грошей не буде. До міграційної служби не може потрапити вже протягом місяця.
Я хожу месяц. Пришла 18 числа, девочка меня записала, 170-й. Записала и сказала, вы пройдете. Теперь она списки не взяла эти, ничего не взяла, выбросили, порвали, выкинули. Я 2 недели ждала, что я уже пройду теперь. Приехала, ни списков, ничего нету, это не сказала, я ничего брать не буду. Я пришла, мне по новой под дождем, пришлось, я по новой стояла. И теперь опять 2 недели.
Таких історій безліч. Під міграційною службою щодня у будь-яку погоду чергують сотні людей. У приміщення не пускають, у чергах порядку немає, спеціалістів на прийомі не вистачає.
Это получается, что наплевательское, стоим мы под дождем, не стоим, собралась куча, не собралась. Никто ничего. Бывает, два человека проходят за час. Эта девочка-волонтер командует, не буду, того возьму, того буду записывать, того не буду записывать. Команды свои дает, и все, и больше никто ничего ни у кого не добьется.
Керівнику міграційної служби про це відомо. Він констатує, у місті 30 тисяч переселенців, у районі близько 10 тисяч. Печатка на довідку для переселенців одна.
На сегодняшний день у нас имеется в наличии только один штамп для регистрации такой категории граждан. Мы вышли с ходатайством через главное управление и на Киев, чтобы увеличить именно количество этих штампов, прежде всего. Второе, урегулировать очереди.
Порядок у чергах навести обіцяють. Робота у цьому напрямку вже почалася.
Тот составляет список, второй составляет список, третий составляет список. И среди вот этих граждан начались недоразумения. 4 числа, чтобы это все разрешить, эту проблему, мы произвели Взяли от граждан вот эти все списки, чтобы не было. Составили один список, включили, расписали людей на 2 недели. И вот по этим спискам теперь мы работаем.
Отже, приймати переселенців будуть тільки по єдиному списку, який складають волонтери. Питання з приміщенням намагаються вирішити. Біля міграційної служби є пусті приміщення будинку культури імені Леніна. Можливо, там дозволять приймати переселенців хоча б для заповнення необхідних бланків.
Я бы хотел выйти с ходатайством городскому голове. У нас по соседнему зданию есть ДК Ленина. Там огромная площадь, которая может позволить принимать волонтерам и обслуживать заполнение данных бланков.
Міська влада пообіцяла підтримати керівництво міграційної служби та разом звернутися до облгазу, на балансі якого знаходиться будинок культури, аби там дозволили приймати переселенців.